Друга сфера життя, значить, їх всього є дванадцять, я це називаю колесо баланса, ведичне або астрологічне колесо баланса. Ну, також всі речі, які я даю, я їх називаю формула дев'ятсот дванадцять, тому що в нас є дев'ять планет та дванадцять сфер життя. Ми зараз проговоримо про другу сферу життя. Підтримка людини, гроші, накоплені гроші та ресурс, який мене підтримує сьогодні на даний момент. Якщо в людини немає ресурсу того, який її підтримує сьогодні на даний момент, людині буде рухатись дуже важко. В ресурс сюди входить, сюди можуть входити, ну, люди часто це списують виключно на гроші, не тільки. Сюди буде входити сім'я, в якій людині народилась, сюди буде входити дуже близьке оточення. Це все те, що підтримує людину. Звичайно, також, коли людина має фінанси, вона може собі дозволити купити хорошу якісну їжу. Це також допомагає. Ну, тому що наше тіло – це, ну, як механізм, так? Якщо в наше тіло там закидувати всяку дрянь, то воно поламається. Ну, от, якщо ж ми в своє тіло будемо давати хорошу якісну їжу, то, відповідно, воно буде довго функціонувати. Ну, тобто те, що дає підтримку нашому тілу. Вплив нашої сім'ї, нашого роду на наші доходи, от, на гроші людини, воно дуже сильно впливає, надзвичайно сильно. Е, приблизно сто п'ятдесят-двісті років тому назад система цінностей в людей була виставлена правильно. От, з однієї сторони, в нас пішов дуже сильний технологічний прогрес, тому ми почали заробляти великі гроші. Так, це чудово. Але подивіться, що сталося з нашою сімейною системою цінностей. От, і сім'ї, дуже багато сімей почали зараз розвалюватися. Люди матюкаються, їдять всяку дрянь, нема поваги до роду і так далі. І з однієї сторони, вроді би, люди в, в, ну, виходять на дохід, але потім падають. Із-за чого? Немає підтримки роду. Це дуже важливо, тому що якщо в нас немає цієї підтримки, це ресурс, який нас підтримує. Ми не зможемо досягти успіху. Система цінностей від батьків, яку ми отримали, це також дуже сильний вплив має на нас. Я вам приведу от один простий приклад, як це може повпливати на життя, на людину. От одне переконання. Одне просте переконання може людину підняти, а може людину угробити, просто звести все на нівець. От, і людина від цього нічого абсолютно не отримає. В дитинстві дитина приходить до мами і каже: мама, купи мені якусь іграшку. Мама може відповісти: в нас нема грошей. Все. Це стає установкою, ну, переконанням, да, ну, перепрошую, це російською мовою установка, да, переконанням. І людина може все життя жити з переконанням: в мене нема грошей.
Одно слово додати. У нас сьогодні немає грошей. Ну, так склалося, ну, допустим, тато має завтра отримати зарплату, сьогодні ми не купили іграшку, ми завтра її купимо. Чи, наприклад, там, ну, по якихось причинах щось ми там не купили дитині. Розумієте, одне слово. Нема грошей або сьогодні нема грошей. І таких переконань у нас дуже багато. Дуже прям багато, і це все тягнеться у нас з дитинства. Це те, що ми в дитинстві чули, бачили, слухали. Батьківська сім'я – це є надзвичайно важливо, тому що це є освіта, яку ми отримували від батьків. Знаєте, нема такого, знаєте, що диплом червоний про те, що ви з хорошої класної сім'ї. Такого нема. Або про вас кажуть, що ви з хорошої сім'ї, або про вас кажуть, що ви не з дуже хорошої сім'ї. Я пам'ятаю, колись моя бабуся мені казала, каже, от той з хорошої сім'ї, от з ним дружи, а той краще не тримайся від нього подальше, бо це буде біда. Батьки там, мама десь їздить, там невідомо чим займається, батько постійно випиває. От, ну і життя того хлопця, на жаль, закінчилось дуже печально.